Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо таблиці множення числа 8 та числа 9, таблиці ділення на 8 на 9. Я впевнена, ви переглянули теоретичний матеріал роботи з підручником, і ми закріпимо його практично. Але давайте попрацюємо з табличкою. 8 на 2 – 16, 8 на 3 – 24, 8 на 4 – 32, 8 на 5 – 40, 8 на 6 – 48, 8 на 7 – 56, 8 на 8 – 64, 8 на 9 – 72. І тепер на 9. 9 на 2 – 18, 9 на 3 – 27, 9 на 4 – 36, 9 на 5 – 45, 9 на 6 – 54, 9 на 7 – 63, 9 на 8 – 72, 9 на 9 – 81. Так, і тепер, будь ласка, розгортаємо свої жовті зошити на сторінці 57. Нам потрібно вписати результати таблиці множення числа 8 у порядку спадання, отже, найбільшого до найменшого. Отже, починаємо 80, потім 72, далі ще 64, потім 56, далі 48, 40, 32, 16, так, ні, 32 мінус 8, 24 спочатку, потім 16 і 8. Так, 9 у порядку зростання, від найменшого до найбільшого. 9, потім 18, потім 27, 36, 45, 54, потім 63, 72, 81 і 90. Так, віднови попередні, наступне в табличні випадки множення. 80 на 10, 8 на 10 – 80, перед десяткою у нас дев'ятка, 8 на 9 – 72, а після десятки одинадцятка. 8 на 11 – 88. Так, 8 на 6 – 48, перед шісткою у нас п'ятірка, 8 на 5 – 40, після шістки у нас 7, 8 на 7 – 56.
Так, 9 на 10 – 90, перед десяткою у нас 9, після десятки 11. 9 на 9 – 81, 9 на 11 – 99. 9 на 7 – 63, перед сімкою у нас 6, після 7 у нас 8. 9 на 6 – 54, 9 на 8 – 72. Чудово. Далі. Учні пішли в похід. На привалі вони розташувались у наметах по 9 осіб у кожному. Скільки всього учнів пішли в похід? Якщо по скільки, значить що ми робимо? Множимо. Отже, 7 помножити на 9. І буде 63. 7 на 9 – це у нас 63. 63 кого? Учнів. І це було всього. Далі, знайдіть значення виразів. Запиши результати. Бачимо, тут спочатку ми ділення, множення, віднімання. Так і виконуємо. 63 поділити на 9 – 7, 7 на 4 – 28, 28 мінус 19 – 9. Далі, спочатку множення 8 на 3 – 24, 40 мінус 24 – 16, 16 ділимо на 8 – 2. Спочатку ділення, множення в дужках, потім ділення. 45 ділимо на 5 – 9, 9 на 1 – 9, 81 поділити на 9 – 9. Тут спочатку множення, віднімання, множення. 6 на 8 – 48, мінус 39 – 9, 8 на 9 – 72. Так, 80 відняти в дужках 56 поділити на 8, помножити на 6. 56 ділимо на 8 – 7. Так, 7 на 6 – 42. 80 відняти 42 – 38. Так, 36 додати 8 помножити на 8 мінус 78. 8 на 8 – 64. 36 плюс 64 буде 100, 100 мінус 72 – це 22. Так, знайди значення виразів зі зміною, якщо k це в нас 7 або k 9. Так, ну давайте підставимо в перше 7, а друге 9. Так, 7 на 9 це в нас буде 63, і 63 відняти 18.
Буде 45. Підставляємо 9 сюди. 9 на 9 – 81, мінус 18 – 63. Далі підставляємо сюди 8 на 7 – 56. 56 відняти 27 – 29. Так, 8 на 9 – 72, відняти 27 буде 45. Так, тепер переходимо у нас з вами дві вправи. Це таблиця множення на 8 та таблиця множення на 9. Так, і сторінку 54 своїх 3000 завдань. Так, потрібно виконати самостійно. Там на 8 на множення. Так, зараз завантажиться, ми з вами потренуємося. Отже, розташовуємо 8 на 3 – 24, 8 на 5 – 40, 8 на 8 – 64, 8 на 2 – 16, 8 на 1 – 8, 8 на 4 – 32, 8 на 9 – 72, 8 на 6 – 48, 8 на 10 – 80, 8 на 7 – 56. Так, молодці. І на 9. Так, зараз завантажиться. І з вами зможемо попрацювати над дев'яткою. Так. Так само розташовуємо. 9 на 10 – 90, 9 на 9 – 81, 9 на 5 – 45, 9 на 2 – 18, 9 на 4 – 36, 9 на 8 – 72, 9 на 3 – 27, 9 на 7 – 63, 9 на 1 – 9 і 9 на 6 – 54. Молодці. Так, не забудьте самостійно виконати 54 сторіночку. Я впевнена, у вас все вийде. До побачення та гарного дня!